Книга Ісуса Новина, глава 3. І встав Ісус рано вранці, і вони рушили Ситіму, та й прийшли аж до Йордану Він та всі Ізраїлеві сини, і переночували вони там перше, ніж перейшли. І сталося по трьох днях, і перейшли урядники між табором і наказали народові, говорячи, Коли ви побачите ковчега заповідного Господа Бога вашого, та священиків левитів, що несуть його, то ви рушите з вашого місця і підете за ним. Тільки віддаль між вами та між ним буде мірою коло двох тисяч ліктів. Не наближайтеся до нього, щоб ви знали ту дорогу, якою підете, бо ви не ходили цією дорогою ані вчора, ані позавчора. І сказав Ісус до народу Освятіться, бо Господь узавтра чинитиме чудо поміж вами. І сказав Ісус до священиків, говорячи Понесіть ковчега заповіту і перейдіть Йордан перед народом, і понесли вони ковчега заповіту і пішли перед народом. І сказав Господь до Ісуса. Цього дня розпічну я звеличувати тебе на очах усього Ізраїля, який буде бачити, що як був я з Моїсеєм, так буду з тобою. А ти накажеш священикам, що носять ковчега за повіту, говорячи: Коли ви війдете до краю води Йордану, станете в Йордані. І сказав Ісус до Ізраїлевих синів: Підійдіть сюди. І послухайте слів Господа Бога вашого. І Ісус сказав По цьому пізнаєте, що Бог живий поміж вами, і конче Він вижене перед вами Хананеянина, і хітеянина, і хівеянина, і парізіянина, і гіргашеянина і єв... Євусеянина. Оце ковчег заповіту, владики всієї землі. Переходить перед вами через Йордан. А тепер візьміть собі 12 мужів з Ізраїлевих племен по одному мужеві на плем'я, і станеться, коли спиняться стопи ніг священиків, що носять ковчега Господа, владики всієї землі, у воді Йордану буде спинена вода, що тече зверху і стане одним валом. І сталося, коли рушив народ зо своїх наметів, щоб перейти Йордан, а священики, що несли ковчега заповіту перед народом, і коли носії ковчегу прийшли до Йордану, а ноги священиків, що несли ковчега, занурилися в воду з краю, а Йордан був повний по всі береги свої всі дні жнив, то спинилась вода, що зверху текла, стала одним валом. Дуже далеко від міста Адама, що з боку цортану, а та, що текла до степу, до Солоного моря, стекла зовсім і була відділена, а народ перейшов напроти Єрихону. А священики, що несли ковчега заповіту Господнього, стали міцно на сухому посередині Йордану, і весь Ізраїль переходив по сухому. Аж поки не скінчив переходити Йордан увесь народ. Амінь.